Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений понеділок, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний час. Понеділок, знову в бій, знову, знову будувати, будувати е, життя своє. Своє життя будувати. Духовне, фізичне, матеріальне. Ми, ми будуємо життя. В основному е, життя залежить від наших виборів, від наших кроків, від наших е, е, мрій, настанов, цілей, які ми собі ставимо. Ну і Марія на нас, нам на цей рок казала, ставте собі цілі не земні, а небесні. І, звісно, всі, хто поставили ці цілі небесні, то в цьому році будемо їх досягати і обов'язково досягнемо. Бо в цих цілях буде Господь нам допомагати, і благословіння Марії також має велику силу в духовному світі і матеріальному, в цьому фізичному світі. Е, тому зараз у нас є піст. Піст – це кращий час, власне, розпочати. Хто не почав з нового року е, виконувати свої цілі, досягати своїх цілей, то піст – це є час, коли можна надолужити. Власне, більше часу виділити. Я вже казав, що в піст добре відмовлятися від інстаграмів, тіктоків, скролінгів будь-яких, розважального контенту. І тоді ви здивуєтесь, скільки багато я маю сьогодні часу, коли я Фейсбук не... Ну, тут я не говорю, знаєте, якщо хтось працює в Фейсбуку і мусить там, або не то, що мусить, а то, що там через нього працює, має там виставляти якісь оголошення, то це не є скролінг. Це є робота, і це в часі роботи, наприклад, можна спокійно робити. Але йдеться про те, коли я сам вдома. Я достаю телефончик, як така, лиснув разочок, і година вилетіла, вилетіла, дві години вилетіло, три години вилетіло. Е, і це зараз проблема. І піст, власне, дається, щоб подивитися на ці проблеми. Що краде сьогодні твій час? В піст м, треба побачити, від чого я залежний, від чого я залежний. Від телефону, чи телефон залежний від мене. Е, і то, то стосується їжі, чи залежний я сьогодні від їжі. Від їжі ми по-любому всі залежні, бо нам треба їсти. Ми так створені, щоб їсти. Але чи я залежу сьогодні від е, смаків, чи від шкідливої їжі я залежу, від Кока-Коли, різної єрунди, е, шкідливої, е, жареного бікону, знаєте, такої всякої, так, що мене просто вбиває. Чи я залежу від цього? І для того я беру е, чисту їжу, варену, нежирну е, в цьому часі посту, щоб очистити також свій організм.
Мета посту – очищати свій організм, очищати свій розум і очищати своє серце. Тому має бути піст в трьох іпостасях. Піст для тіла, піст для душі і піст для духа. Ну і ви вже самі складайте цей піст. Дивіться, що найбільше вас винищує, що найбільше краде тебе. І сьогодні візьмемо двадцять п'яте березня дві тисячі шостий рік. Будьте мужні, дітоньки. Я вирішила вести вас дорогою святості. Відречіться гріха і підіть дорогою спасіння, дорогою, яку обрав мій син. Через кожні ваші муки і страждання Бог знайде для вас дорогу радості. Тому ви, дітоньки, моліться. Ми близько вас своєю любов'ю. Дякую, що відповіли на мій заклик. І прекрасний, прекрасний нам, я би сказав так, мотивація від Марії. Не люблю слово мотивація, бо мотивація – це щось таке роздуте, знаєте, на чому далеко не, не поїдеш. Бо їхати можна далеко тільки на дисципліні. На мотивації можна тільки з місця зрушити. Ну, але сьогодні понеділок, і варто зрушити з місця. Тому і Марія дає нам мотивацію сьогодні. Каже, будь мужній, будь мужня в своїх виборах, в своїх настановах. Я вирішила вести тебе дорогою святості. Відречись гріха і піди дорогою спасіння. Бачимо, відречись від гріха, і цей піст супер, супер пропозиція відректися від гріха. Відректися від гріха, якому ти в залежності сидиш. В якій залежності сидиш гріховній? Бо залежності є різні. Якщо ти залежний від е, читання Слова Божого кожного дня, то не треба відрікатися. А власне від гріховної залежності. Але в основному чомусь залежність гріховна приліпає, а залежність від читання Слова Божого аж ніяк не, не приліпає. За три-чотири роки ще не приліпло. Ще я можу спокійно день пропустити і Слово Боже не відкрити, і в мене ломки не буде. То я перевіряю на собі. Тому, на жаль, тільки гріховні звички добре чіпляються і, і добре потім тримаються. Але Марія каже, відречись від гріха і піди дорогою спасіння, дорогу, яку обрав мій син. Через кожні твої муки і страждання Бог знайде для тебе дорогу радості. Бачимо, через кожні твої муки і страждання. І сьогодні муки – це забери в дитини телефон, в неї вже муки, страждання. Так само і в себе подивись, що ти можеш на цей час посту забрати, щоб були ось ці муки і страждання. Бо е, тим вегетаріанцям, які ми не будемо їсти м'яса, Під час посту це взагалі не муки, не страждання. Ти і так його не їсиш. Ти і так його не їсиш. Зроби піст такий, щоб боліло. Так, щоб відчути муки і страждання. Відчути їх. Щоб тебе ж а, ломка була. Цілий е, піст не осуджувати. Та ти просто згу... не, не обговорювати нікого. Цілий піст без серіалів, без новин. Можем, можемо знайти те, що буде боліти, те, що буде боліти. Але, як каже Господь, через кожні твої муки і страждання Бог знайде для тебе дорогу радості. І ти пройдеш ці страждання без папіроса, без алкоголю. Пройдеш їх і отримаєш радість. Отримаєш радість. З, з, з того навіть пункту бачення, що ти переможеш. Переможеш свою плоть, переможеш свою душу навіть. Бо дивлячись, в якій сфері ти сьогодні борешся, в якій сфері буде твій піст найбільше, в душевній, тілесній, духовній. І там за цю перемогу ти отримаєш радість, велику радість. І впевненість в собі, і твоя самооцінка зросте. І так далі Бог тебе буде підіймати, підіймати і підіймати. Бо Бог піднімає. Бог не той, хто принижує, Бог той, хто піднімає. Принижує лише гріх, гріх і все, що з ним пов'язано. Все, що з сатаною пов'язано, все буде тебе принижувати. А Бог хоче тебе піднімати, піднімати і піднімати. Тому ти, дитинко, молись. Молись, каже. І піст може навіть бути е, підвищеній молитві. Підвищеній молитві. Молився годину, в цьому часі хочу дві години молитися. В цьому часі хочу по п'ятницях на Крижевац сходити. Ну, це я вже про себе говорю. Е, в цьому часі хочу більше бути з Богом, більше бути в тиші, бути більше з Ним. З Ним. І каже е, Марія, ми близько тебе своєю любов'ю. Ми близько біля тебе, ми близько. Лише ти віддаляєшся. Лише е, я віддаляюся. А я завжди, і Ісус, і Бог, Творець, завжди близько тебе, як каже Марія. Ми завжди є близько. Дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. Марія, дякую, що ми беремо ці слова, живемо цими словами і дійсно створюємо себе з цих слів. І сьогодні основне слово – будь мужній, будь мужня. Це ось особливе слово, яке треба сьогодні цілий день роздумувати над цим словом. Роздумувати. Роздумувати, проголошувати і дійсно ставати мужнім і мужньою. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.